Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, ну тут ситуація, вона більш, знаєте, якоїсь справи стосується, яка швидко якось буде розвинута, швидко зроблена, наприклад, і як повернення до, ну, дивіться, як треба щось буде, як прийняти рішення, як поспілкуватись з людиною. Це як, знаєте, якась взагалі-то циклічність тут є. І якісь як повторювальні дії, ну, наприклад, робота, яка не має там нічого нового для вас. Ви все знаєте, ви вже в цьому майстер, ви вже розумієте, як що треба робити. Ну, тобто ситуація з тими самими діями, але вона як, ну, це як виглядає насправді як рутина якась. Воно швидко робиться, але воно весь час як повертається до вас. Тобто це, знаєте, гарна пісня нова, починаємо знову. Це таке щось для когось з вас. Але що там приємне, там буде приємне спілкування. Тобто, наприклад, вам приємно бачити людину, з якою вам треба попрацювати, чи для якої вам треба попрацювати, або може людина для вас щось робить. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись в цей день? Угу. Трошки треба буде обирати деякі, тут, знаєте, як взагалі-то це все одна сім'я. Але між людьми там в сім'ї трошки треба буде обирати, чию сторону ви приймаєте. І для когось відволікати вас буде від сфери кохання справи грошові, і вони теж стосуються сім'ї. Це як повернення чогось, повернення, ну, якоїсь там. Для когось може і борг, але такий, що ви будете повертати, це не вам, бо у вас поменшає грошей. Може, насправді будете сплачувати якісь там платіжки, і яке ж тут кохання, коли листи щастя треба сплатити. Ну, таке щось, не про кохання в цей день, більш матеріальні справи будуть цікавити і відволікати. Робота. Давайте дивитись про роботу. До чого вам на що готуватись по роботі вашій? От дійсно, от якась циклічність в роботі у вас є. Воно нібито нові справи починаються, але це, знаєте, як, ну, ви таке вже робили. Це ж було. <laughs> От таке щось, знаєте, і ви і емоційно будете наповнюватись, ну, але ж дійсно, у кого як. Для когось будуть приємні емоції, для когось взагалі не дуже. Це, як, знаєте, як налагодити щось треба, як встановлювати щось треба, як ну, от, зміни, які вони дуже будуть перемішані з чимсь з минулого. Це не тільки от заради майбутнього, а це щось берете старе і на платформі цього старого робите щось нове. Ну, тобто така кропітка робота, але і ще є якісь люди над вами, які як контролювати будуть це. Або якісь органи, може, ви готуєте якісь документи десь подавати треба. Ну, тобто таке, знаєте, день здебільшого от емоційні якісь такі відпрацьовки буде давати вам, але впораєтесь. Так, далі дивимось, до чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти вам в життя. Угу. Інформація, готуйтесь, король кубків та королева жезлів. Це можете бути ви однією з цих людей, чи одним з цих людей. А може бути у вас спілкування інформаційне, листування, наприклад, з двома такими людьми. Тобто вам важливо буде сприймати інформацію від цих людей, бо дещо вона вас буде як врівноважувати. Дещо, знаєте, баланс вам буде ну, як давати змогу втримати. Тож будьте готові і приймайте інформацію від людей, розглядайте її. Але так, знаєте, от шукайте середину, золоту середину в цій інформації. Бо там трошки буде таке щось, що вас розхитувати буде. А до чого готуватись, бо краще б за все від цього відмовитись. Давайте дивитись. Ага. Отут дивіться, для когось це буде прояснюватись ситуація, але не цілком і повністю в цей день, а в цей день тільки початок. А воно до тижня у вас розтягнеться якась така ситуація, яка пов'язана, або це королева Пентаклів, це ваша карта, або когось з вашої родини. Людина, яка, ну, сімейна, людина така вже, ну, я б сказала, і не молода, вже, знаєте, людина себе зробила в цьому житті. Тут треба розуміти, що будуть з дітьми або з дитиною людина. Тут якась ситуація, яка от буде пропонуватись до розгляду такою людиною. І вона не буде швидкою. Це от з чимсь вам треба буде, ну, як докладати зусиль. Ми питаємо, від чого відмовитись. Для когось з вас відмовляєтесь від завищених очікувань, для когось, що щось швидко буде вирішено або зроблено, а для когось відмовтесь від фантазійності, бо трошки тут ви можете собі нафантазувати зайвого, або людина нафантазує і буде від вас очікувати забагато, а ви насправді і не можете так забагато давати людині. Так, давайте далі дивитись, чого вам не оминути в цей день. Аліс, ну, іншого місця нема, правда ж? Чого вам не оминути в цей день? Аліса, я тобі кажу, ти заважаєш трошки, посунься. Ой, тут швидкі якісь дороги. Чи ви кудись, чи до вас хтось. А, ну, взагалі-то і так, і так. І ви кудись, і до вас хтось. Якась ситуація, яка от, ну, така, вона не швидка була сама по собі, це, як, знаєте, щось було, ну, в часі воно так розтягнуто було. Але тепер Прискорення йде. Для когось з вас взагалі все дуже, ну, взагалі-то для всіх, дуже гарно все вирішиться, бо на дно колоди шістка жезлів лягає. Це, знаєте, як ну, просто якийсь день переможця. Ну, просто, от, знаєте, швидко опрацьоване щось буде. Якась інформація, щось розглянеться швидко. Може, ви десь документи якісь швидко будете відвозити або поїдете отримати. Отаке щось, знаєте, от коли ви хапаєте, <laughs> ну, як, знаєте, от як себе в цій ситуації, тримаєте все під контролем і просто от не гаєте часу, не оминути. Ну, для когось це взагалі просто день, коли вам побігати треба буде, але ж це якісь бажані справи, коли, наприклад, ви могли собі, ну, там, планувати це заздалегідь, це просто день виконання. Тож зробите. Все вийде, все зможете. Не забувайте про цю карту на дні колоди, вона вам показує, що ви просто будете переможцем в цей день. Тож беріться за всі справи, які вам треба робити, бо я так розумію, що ви базу вже зробили для цього. І далі побачимо таке. Порада від вищих сил для вас на цей день. До чого готуватись? Ага, ну дійсно, тут хтось гарно-гарно попрацює в цей день і все буде добре. Жінка показана. Ну, Аліса, ну як же без тебе? Ти теж жінка, да. Королева кубків, інформація, листи, документи, якісь для когось з вас це може бути пов'язане з дитиною або навіть з двома. І все буде зроблено так, як слід. Оця шістка жезлів, вона лягає, просто закриває цей розклад і каже про те, що роби все, що ти маєш зробити, бо ти будеш в цей день в ресурсі, а цим треба користуватись. Тож, всього вам і бажаю. Хай у вас там все виходить так, як слід, так, як вам треба. І хай воно все буде дійсно на користь вам. Тож, бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!